Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. <clears throat> І зараз ми поговоримо про те, що у ніч на 26 травня росіяни завдали ракетний удар по Україні. Перед цим вони продовжували бомбити Харків, а вранці 26 травня продовжили точкові удари гіперзвуковими ракетами. Що ж відбувається з повітряними ударами? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на 26 травня 2024 року, за офіційними даними командування повітряних сил, російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши 14 ракет повітряного базування та понад трьох десятків ударних безпілотників типу «Шахед». В тому числі, якщо більш конкретно, вони запустили дві аеробалістичні ракети «Кинджал» з літаків Міг-31, які в цей час знаходилися над Тамбовською областю Росії. Вони запустили 12 крилатих ракет типу Х-101 з стратегічних бомбардувальників Ту-95, які знаходилися над Саратовською областю, але злетіли з аеродрому Оленья у Мурманській області. Також вони запустили 31 ударний безпілотник типу «Шахед», і запускали вони їх з звичних локацій, з Приморсько-Ахтарську та Єйську на березі Азовського моря та з мису Чауда у Криму. Зараз на карті ми бачимо, якими приблизно курсами летіли ракети і дрони, і у загальному напрямку більшості ракет і шахедів, які були спрямовані на Хмельницьку область. В Одеській області через ці удари повітряні тривоги були вночі з 23:40 по 5:23, це якраз під час удару дронами камікадзе та пусками крилатих ракет. Ще одна повітряна тривога була з 5:50 по 6:02, а потім вже вранці з 9:16 по 9:48 та з 10:25 по 10:48. Останні дві тривоги були пов'язані з небезпекою ударів ракетами «Кинджал» з винищувачів Міг-31К. Дрони на Одеську область летіли спочатку у напрямку узбережжя південних районів Ізмаїльського та Білгород-Дністровського. Згодом декілька дронів долетіли аж до Біляївки і, можливо, змінили курс на Одесу. Але більшість тих дронів, що летіли на Одеську область, вони потім приблизно уздовж Дністра, уздовж невизнаного Придністров'я летіли північніше, ще раз підкреслю, на Хмельницьку область. В результаті протиповітряного бою сили ППО змогли збити 12 крилатих ракет типу Х-101, тобто всі ракети, і 31 ударний безпілотник типу «Шахед», тобто всі запущені безпілотники. Повітряні цілі знищувалися у Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Вінницькій та Чернігівській областях. Зокрема, на південному напрямку збито 19 шахедів, з них 3 на Миколаївщині, 9 у Дніпропетровській, області, 5 у Запорізькій та по одному у Одеській і Кіровоградській областях. Також відомо про знищення однієї ракети та 6 дронів у Хмельницькій області. Внаслідок знищення одного з дронів вибуховою хвилею пошкоджено вікна закладу дошкільної освіти у Миколаївській області, а у місті Жмеринка Вінницької області від падіння уламків пошкоджено 4 багатоквартирних житлові будинки. Вже після цього, під час повітряної тривоги після 10-ї години ранку, було зафіксовано пуски ракет «Кинджал» з літаків Міг-31К і вибухи були у Хмельницькій та Київській областях. Також вчора вдень о 16:02 росіяни двома коригованими авіабомбами влучили у Харкові в торгівельний центр «Епіцентр», де в цей час були сотні людей. Пожежу, яка тривала більше 16 годин, ліквідовано, і внаслідок ворожого удару вогонь поширився на понад 13 тисяч квадратних метрів. Але це не так важливо. Важливо, що через російський обстріл лишилося життя 13 людей, ще 43 як мінімум травмовані і ще 16 вважаються поки що безвісти зниклими. Скоріше за все, вони теж загинули. При цьому третя коригована авіабомба, яку росіяни скидали якраз під час атаки на Епіцентр, вона впала на російський Білгород. Так їм і треба. Крім того, росіяни завдавали ракетні удари по Харкову, в тому числі по центру міста, по центральному парку, які стали вже постійними та системними. Підводячи підсумки, зауважимо, що перед цим росіяни завдавали ракетний удар більше 2 тижнів тому, 8 травня. Порівняно з минулим разом, росіяни не змогли набрати велику кількість ракет, і все, на що вони спромоглися цього разу, це 12 крилатих ракет з стратегічних бомбардувальників. Також, задля того, щоб запустити сьогодні вночі 31 дрон, вони 3 дні поспіль перед цим не завдавали традиційних нічних ударів шахедами. І це свідчить про великі проблеми у росіян з виробництвом саме крилатих ракет, а також шахедів. Щодо ефективності протиповітряної оборони, то вона склала 100% у сегментах оборони від крилатих ракет і шахедів. Всі цілі було збито. А ось з гіперзвуковими кинджалами, які застосовуються росіянами скрізь по Україні, крім Києва, все поки що погано. Ми стежимо за ситуацією, ми відстежуємо, як посилюється українська протиповітряна оборона. Читайте нас далі на сайті, є посилання. До побачення. Слава Україні!